Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши QR-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги багатофункціональні полиці для ванної. Це ідеальне рішення для організації простору у вашій ванній кімнаті. Вони виготовлені з алюмінію, тому будуть стійкими та міцними. Полиці монтуються на стіну без необхідності свердління, що робить їх установку швидкою та простою. Вони надають додаткове місце для зберігання шампунів, гелів для душу, туалетного паперу та іншого ванного приладдя. Їхній кутовий дизайн дозволяє ефективно використовувати простір у ванній кімнаті. Пропонуємо до вашої уваги тримач для туалетного паперу. Цей стильний та практичний тримач призначений для зберігання рулонів у ванній кімнаті. Завдяки зручному механізму кріплення без свердління отворів, цей тримач легко встановлюється на стіну, не пошкоджуючи її. Він має простий та креативний дизайн, який легко впишеться в інтер'єр будь-якої ванної кімнати. Виготовлений із водонепроникного матеріалу, який захищає туалетний папір від вологи та зберігає його у відмінному стані. Пропонуємо до вашої уваги проточний фільтр з 9 ступенями очищення. Даний девайс призначений для установки на кухонний кран. Він має високу продуктивність та може очистити воду від різних забруднень. Фільтр має 9 ступенів очищення, що гарантує високу якість води. Він видаляє хлор, іржу, залишки пестицидів та інші шкідливі домішки, зберігаючи корисні мінерали. Виготовлений з високоякісних матеріалів, які мають тривалий термін служби. Пропонуємо до вашої уваги непромокаємий кошик для білизни. Даний кошик має міцну конструкцію та водонепроникне покриття, що захищає вміст від попадання вологи та забезпечує довговічність використання. Його складана конструкція дозволяє заощаджувати простір під час зберігання чи транспортування. Великий об'єм дозволяє вмістити велику кількість білизни, допомагаючи підтримувати порядок та чистоту в будинку. Виготовлений з натуральних матеріалів, таких як бавовна та льон. Цей кошик додасть природний та естетично привабливий акцент у ваш інтер'єр.
Пропонуємо до вашої уваги самоклеючі гачки для кухні. Ці прозорі гачки можуть міцно прикріпитися до дверей чи стін. Вони мають високу надійність та міцність, що дозволяє використовувати їх для підвішування різних предметів. Завдяки своєму прозорому дизайну вони непомітні та не порушають загальний інтер'єр. Установка гачків дуже проста завдяки самоклеючій основі, яка міцно тримається на поверхні. Чудово підійдуть для рушників, одягу, кухонного приладдя та інших предметів.